Нічого не горить. Хлопці, а звідки ви, скажіть?
А зачем?
Ну просто цікаво.
Сними бакалавру. Вот я хожу.
Зачем?
Вот я хожу. Постоянно без бакалавра.
Ты хочешь? Пожалуйста, не носи ее.
Да, я первый. Нет. Что я должен бояться?
Знову підпалили, хтось знову підпалив, хлопці знову гасять.
Сними.
Не знаю, хто це, не знаю, хто ці хлопці. Вони підійшли сюди швидше. Зараз стягують ну все, в мене карти можна включати.
Блядь, что вы делаете? Страна голая, вы и так палите все.
Не знаю, хто ці хлопці, які гасять, але факт, а хто ці хлопці, які гасять тут, не знаєте? Ну, вони не виглядають як якісь самооборони, вони більше виглядають на все-таки якусь міліцію чи підрозділ, ні?
Хто?
Оці що гасять хлопці, це хто?
А що, то це самооборони, хлопці?
Оборони, ну, говорять вони. Так. Ось, ну, загасили, в принципі, не постраждало. Наразі будівля Верховної Ради.
Чтобы не разжигать ничего.
Хлопці, а ви з самооборони, скажіть?
Так, так.
А яка сотня, якщо не секрет?
Секрет.
Принесли вогнегасник заздалегідь і загасили все дуже швидко.
Это не мне надо было делать, это вам надо было делать.
Невідомі, декілька невідомих людей в масці.
Хоча насправді, ну, говорять так, як все-таки міліція, хоча не знаю, кажуть, що вони із самооборони, але кажуть, що зі всіх самооборони, які такі є.
Не паліть, не потрібно, навіщо під Верховну Раду щось палити?
Зараз спробуємо цього запитати. Ну таке, трохи під радою тут плитка постраждала. А ви скажіть, ви з самооборони?
Я так.
А з якої сотні? Чи сьомої, так?
Сьомої. Так.
А чому ви вирішили, ну тобто вас хтось покликав сюди загасити ці шини, так?
Щось типа того, не загасити, просто стримати людей, щоб не штурмували Верховну Раду.
Угу. А хто вас покликав це зробити?
Думка і мисля.
Думка і мисля, ви кажете? Ясно. Ну ось, загасили. Не знаю, чи знов щось почнуть, тут дим противний, ну, традиційно. Завжди все ніби мирно гасять далі, що залишилося тут, намагаються загасити.
Та нема їх, не запалили, їх дали на ноги.
Кажуть хлопці, що гасять, що вони з самооборони сьомої сотні, а ті, що палять, самооборони з 16-ї сотні. Ну, це вони так самі про себе говорять, ми насправді не знаємо. Тому що зараз дуже важко розібратися, хто за що.
А меня тоже снимают.
Ради
А меня 4 месяца снимают, и что дальше?
Девушка, я тоже с открытым лицом.
А я не хочу, чтобы вы тушили, что дальше?
Хотите?
Какое вы имеете право вообще что-то запрещать? Кто вы?
Кто я?
Да, я слышал, что меня ментом назвали.
Да что вы говорите?
Да, вот так.
Так покажите удостоверение, свою фамилию, кто вы? Я киевлянка, кто вы?
Я тоже киевлянин.
Покажите.
И я тоже киевлянин.
Подождите.
Девушка, вы хотите
И ни один человек меня
Ні, я знаю цю людину, я так само.
Это удостоверение самообороны.
А також
Я спрятал одну вещь,
36-я сотня самообороны.
Так а почему вы стесняетесь показать?
Хлопці, які гасять.
Я не стесняюсь.
Пожалуйста, 36-я сотня самообороны.
За чьи деньги вы работаете?
Кажуть, що вони 36
Зачем? Не хожу я с паспортом на работу, я не
16-та сотня самооборони, хоча посвідчення нам не показують.
В следующий раз буду
Ось так. Проти того, що палять шини, тобто проти того, що гасять шини, це жіночки, якісь киянки, вони себе так називають. І от їм не подобається, що гасять шини, вони хочуть, щоб шини і далі горіли. Ось така ситуація відбувається тут. Людей не надто багато, але трошки прибуло. Спокійно, буде що стало, будемо вам звідси повідомляти. Ось так, я Настя Станко, громадське телебачення.